До нас приєднується військовий експерт Денис Попович. Так, пан Денисе, слава Україні!
Героям слава!
Так, вітаємо вас в ефірі Львівської мануфактури. Пане Денисе, ну буквально нещодавно, за годину до нашого етеру, з'явилася вже офіційна інформація від Генштабу, Ставка, Сирський доповів, скільки квадратних кілометрів відвоювали, визволили українські ЗСУ, тобто це вже є офіційна перша. Поділіться своїми враженнями, думками щодо цієї останньої інформації, наданої Генштабом.
Ну, очевидно, ця площа, ця зона буде розширятися, розширюватися, оскільки, ну, не варто, очевидно, зупинятися на досягнутому, треба далі звільняти території. Але головне – це те, що зараз є офіційне визнання того, що це ЗСУ. Бо раніше до цього дня, ну, ми там, я особисто обрав такий термін «визвольна армія», ну, але це, скажімо так, не означає, що якщо ми визнаємо, що це ЗСУ, то це жодним чином не позбавляє ЗСУ статусу визвольної армії, оскільки ми якраз визволяємо території, які історично були, до речі, українськими. Ми сьогодні бачили відео бабусь, які розмовляють українською мовою. Ми там просили підвезти, підвезти не вдалося, оскільки машина там була завантажена амуніцією. Але так чи інакше вони спілкувалися українською мовою, живучи на території Російської Федерації. Тому ця зона буде розширюватися, і вона, очевидно, має розширюватися, оскільки одна з цілей, на мій погляд, я озвучив цю ціль там не лише зараз вам скажу, і раніше про це казав, і вона, в принципі, є на поверхні, це вже відбуваються ці процеси. Це відволікання резервів російської армії. Тобто вони вже перекидають свої резерви з певних напрямків, і це має послабити їхній тиск на фронті на інших ділянках. Ну, але поки, в принципі, ця територія, яка контролюється ЗСУ, не є великою, то треба розширювати, очевидно, зони контролю для того, щоб росіяни ще більше сил перекидали для того, щоб цьому протистояти. І тим менше буде тиску на інших територіях, окупованих росіянами на територіях України. Це передусім Донецька область, це Харківська область, Покровський напрямок, Донецька область і таке інше.
Ну, дуже важливо сьогодні ще й те, що вже російська влада офіційно визнала, що є окуповані, охоплені українськими військовими населені пункти. Путін навіть сказав, що наступна може бути Брянщина. Ви кажете про відтягування резервів і сил від Харківського напрямку і Донецького. Є на теперішній момент, що вам відомо, які сили перетягуються і куди, і в якій кількості?
Ну, ми знаємо про так звану дику дивізію, це п'ятнашка, вона Можна віднести до терористичного ДНР. Там вона, значить, була, її перекинули на Курщину, вона там постраждала, скажімо так, понесла втрати, казала про 810-й батальйон морської піхоти. Це, очевидно, з півдня він був перекинутий на Курщину. Так само він там був, трошки його потріпали. Частини йшли з Донецької області, трохи невеликі, частини йшли з півночі Харківської області. І, в принципі, перший вплив Курської операції на фронт, на інші ділянки фронту, він мав місце саме на Харківщині, на півночі Харківської області. Вчора там були певні вдалі рухи наших хлопців на Вовчанську. Але загалом, ну, поки що значного впливу на те, щоб полегшити тиск на Донецькій ділянці фронту, поки що його не спостерігається. Очевидно, треба нарощувати зусилля якраз на Курщині. Я думаю, що це буде відбуватися. Як не на Курщині, то інших областях Російської Федерації, можливо, той самій Брянщині. На Білгородщині сьогодні були повідомлення про те, що там теж іде промацування оборони. Тобто, я думаю, це не закінчення. Курщину воно не обмежиться, і воно не має обмежитись Курщиною, оскільки, ну, закони жанру є такими. Попри те, що зараз ми чуємо про те, що там українські війська вже окопуються і створюють укріплені райони в Курській області.
Угу. Пане Денисе, дивіться, що це нам дає? Що нам дає оцей прорив? 6 днів ми всі очікували офіційної інформації, офіційного повідомлення від Генштабу, звичайно, тішилися, дивилися і стежили за тим, як підгорає у Русні, і що вони коментують, і відео, які з'являлися. Що на даний момент це дало нашому спротиву, що дало українським збройним силам, ну і взагалі Україні? Ось ці 6 днів прориву на Курщині.
Ну, частково я вже на це питання відповів. Це відтягування резервів. Це перше, це тактичні наслідки. Що дало суспільству, ну, безумовно, моральне, психологічне піднесення. Тобто, давайте ми з вами порівняємо, скажімо так, наш настрій до початку цього наступу в Курській області і зараз. Ми подивилися, що українська армія може наступати, що не лише ми сидимо в позиційній обороні, не лише ми відбиваємо повзучий наступ Російської Федерації, не лише ми відбиваємо ракетні атаки Російської Федерації і так далі. Ми можемо наступати, ми можемо робити боляче росіянам. Бо так чи інакше, і це є історичний факт, і про це казала і зарубіжна преса, вона про це писала, що, ну, добре, це був Радянський Союз, а зараз Російська Федерація, це інші різні держави. Але так чи інакше, ну, на територію Росії, починаючи з Другої світової війни, іноземна армія не була присутня.
І це морально-психологічна травма для російського керівництва і для російського населення. Принаймні того, яке зараз опинилося в зоні визвольної боротьби української армії Збройних сил України. А можливо, не психологічна травма, можливо, не це очікували. Це теж не можна виключати, якщо знову ж таки згадати тих двох бабусь, про які я згадував трошки вище. Але так чи інакше, для російського керівництва це абсолютно психологічна травма. Ми зараз бачимо, що воно не було готово до цих подій. Ми зараз бачимо, що до цих подій не була готова і місцева влада, бо вони кинули людей, які залишилися в зоні бойових дій. Там евакуації не було, зараз вони можуть скільки завгодно оголошувати евакуацію, але одна справа оголосити, а друга справа її провести. То коли ми в перші дні цього походу слідкували за подіями, якраз російських джерел було видно, що евакуації нема. Активізувалися там на шахраї, вони там пропонували за передоплату цю евакуацію організувати. Там хто платив гроші, він втрачав гроші і не отримував і послуг. Ми чули прокляття від російських громадян про те, що телебачення бреше, влада бреше, таке інше. Ми зараз бачимо явний конфлікт в кремлівській верхівці. Бо той факт, що було призначено Бортнікова, голову ФСБ, керівником контртерористичної операції, він, в принципі, випливає з законодавства. Тобто, якщо Кремль називає події в Курській області тероризмом, так, то і оголошує контртерористичну операцію, то ФСБ повинно, керівник ФСБ має взяти участь, значить, в роботі штабу по боротьбі з терористами, так званими. Але яким чином керівник ФСБ буде організовувати загальновійськову операцію, яка необхідна для того, щоб Збройні сили України були вичавлені росіянами з Курської області, для мене велика загадка. А чому саме Бортніков? То тому, що Герасимов проштрафився і не зміг виконати обіцянку і, значить, вичавити українські війська з Курської області, через те на нього образилися і призначили Бортнікова. Тобто є такий конфлікт. І паніка телеграм-каналів російських, це теж нам на руку, оскільки зараз вони створюють цей негативний фон інформаційний на теренах Російської Федерації, і вони, от їхній внесок про те, що зараз російська влада не функціональна, цей величезний внесок, він належить якраз російським телеграм-каналам, які, здавалося б, мали працювати на Росію.
Ви думаєте, що росіяни це зрозуміють? Ну, вони ж на який? На третій, четвертий день цієї операції вони ж казали: "Путін, помоги, спаси". Ну, до них це дуже довго доходить.
Ну, якось воно має доходити, розумієте? Ну, я, на превеликий жаль, усі методи, яким чином, значить, до них це довести, вони, очевидно, вичерпані. Залишилося лише зайти на їхню територію і показати, що війна – це гра в обидва боки. Що, шановні друзі, чи не друзі, брати, не брати, як їх зараз треба називати, цих росіян, війна – це не те, що ви зараз йдете Ну, отож.
Не брати.
Війна це не те, що ви зараз сидите перед телебаченням і кажете, що я поза політикою, дивитеся, хрумкаєте там попкорн, чи що ви там їсте з пивом, і дивитесь, яким чином Російська Федерація бомбить українські міста. Ця війна прийде до вас. Війна возвращається туди, <coughs> вибачаюсь, повертається туди, звідки вона прийшла. І зараз цей урок вони на собі повністю відчувають.
Або відчують в найближчому майбутньому. Давайте собі уявімо, що за який час Росія зможе акумулювати війська, щоб дати відсіч і починати відбивати захоплені українськими військовими території. Гіпотетично, через який час це може відбутися?
Ну, це неможливо порахувати. Тобто, якщо я вам скажу, що це може бути через 2 тижні, я помилюся. Якщо я скажу, що це буде через місяць, це ж буде пальцем в небо, я кажу. <coughs> Бо це дуже багато чинників від цього залежить. Ми не знаємо, зрештою, яка кількість військ є визначеною для проведення операції Збройними силами України в цьому регіоні. Ми не знаємо, де буде наступний удар. Бо якщо буде наступний удар завтра в Білгородській області, припустимо, так? І ми просунемося в Білгородську область, це відкриття ще одного фронту, і тоді росіянам доведеться акумулювати сили вже там. Ну, або в Брянській області, або в новому районі Курської області. <coughs> Це перше. Друге, зараз вони ці сили вже перекидають. Це окремі батальйони, окремі загони, <coughs> окремі військові частини, які вони знімають з певних ділянок фронту, але їм для цього потрібно сформувати фронт. Ну, так чи інакше. Там Бортніков буде їм командувати, там хтось інший, але обов'язково хтось військовий там має командувати військовим для того, щоб, в принципі, розпоряджатися силами і засобами, оскільки людина без військового освіти, ну, не може керувати військами. Ми це чудово розуміємо. Їм треба сформувати фронт. А як ти сформуєш фронт, якщо ці підкріплення прибувають в різні часи, з різних відстані, в різному стані, в різній чисельності, і ще й їх знищують після того, як вони прибувають. Давайте згадаємо колони під Суджею у минулу п'ятницю.
Так.
Я вам згадував і 80-й батальйон морської піхоти, <coughs> і так звану п'ятнашку, і так далі. Тобто ти ще цієї сили акумулюй, і сказати, коли це станеться, ну, зараз неможливо.
Ну, заскочили ми, звичайно, ворога, але якщо ФСБшника поставили керувати цією антитерористичною операцією, і про це вже повідомляє Служба безпеки України, що нам потрібно готуватися до можливих провокацій.
Вибачаю.
Ну, те, що в стилі ФСБ, КГБ Кремля, так? Тобто злочини на, так би мовити, окупованих чи звільнених територіях, нібито українськими військовими. Тобто про це вже СБУ сьогодні повідомило.
І це вже відбувається. Тобто сьогодні там була публікація про те, що в Білівському районі, ну як там правильно його, значить, назвати, начебто взяв в полон військовослужбовця 80-ї бригади Збройних сил України, і цей військовослужбовець начебто розповів про те, що був наказ розстрілювати місцеве населення. Там маячня була про поляків, про французів, там, ну, знову ж таки, там вуха російської пропаганди та ІПСО стирчать, але це приклад того, що ці процеси вже відбуваються. І про те, що...
Ми так, дуже, дуже стримано, і тут фактор тиші спрацював ідеально. Нам лишається тільки болівати, підтримувати Збройні Сили України, донатити, стежити за цим. Ну і радіти з того, як підгорає, звичайно, у русні. Пане Денисе, я вам дякую. Я бажаю вам одужання.
Дякую вам.
Так. І наших літак.
Дякую вам.
Тому що коронавірус нікуди не зник, він є. Тому одужання, дякую, що ви до нас включилися. Слава Україні!
Героям слава!